Всім привіт! Я Ріта Мурадова і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами поговоримо про перевірені цікаві формули луків на цю зиму. І я буду намагатись показати ті формули луків, які ви не зустрічаєте щодня в Тіктоці, в Інстаграмі і Пінтересті. Тож, поїхали. А перед цим нагадаю всім, по-перше, що завжди, аж до кінця війни Росії на території України, у посиланнях під цим відео будуть посилання на перевірені новинні телеграм-канали, а також для допомоги постраждалим під час війни українцям і допомоги, звичайно, нашим Збройним силам, які взагалі наближають цю перемогу, в яку ми всі віримо і віримо, що вона буде як можна скоріше. І, звичайно, я хочу нагадати про те, що у нас продовжується реєстрація на наш освітній вебінар, щорічний, неймовірний, наймасштабніший Трендбук двадцять двадцять чотири. Друзі, ми відкриваємо набір на наш новий вебінар під назвою Fashion Influencer. І ми на цьому вебінарі з вами дізнаємося про те, як правильно працювати з закордонною аудиторією, як, якщо ви стиліст, якщо у вас є якась платформа, тобто ви інфлюенсер, blogger, таке інше, хочете розвиватися за кордоном, як знайти закордонні бренди і з ними співпрацювати, як вийти на закордонну аудиторію і з нею працювати. І про це все нам розповість неймовірна і дуже успішна фешн-інфлюенсерка з України, яка працює за кордоном також, Настя Бурлака. Це людина, яка реально своїми зусиллями за кордоном стала досить відомою, досить бажаною. Її запрошують на покази, на івенти, з нею співпрацюють закордонні бренди, такі як Margiela, які ми всі знаємо, і таке інше, яку знає закордонна аудиторія. І це все вона зробила абсолютно сама. Вона пройшла шлях від людини, якої ніхто не знає за кордоном, від людини, яка сама вибивається на різні покази, до того, кого знають, кого запрошують і з ким співпрацюють. І це реально дуже важкий і цікавий шлях. І вона розповість на практиці, як дійти до цього моменту, які листи писати брендам, як все це оформлювати, як виходити на закордонну аудиторію і здобувати її, і утримувати, як створювати цікавий контент і створювати власний особистий бренд, який буде цікавий не тільки на локальному ринку, а і за кордоном. Про це все ви дізнаєтесь на вебінарі про fashion-інфлюенсинг з нашою лекторкою Настею Бурлакою на нашій освітній платформі «Modeisme», і для реєстрації на нього клікаємо за посиланням під цим відео.
Отже, щодо формул луків, як завжди, все у нас вже записано, ми все технічно робимо, тому перша формула луку, яка реально буде працювати, це ми беремо тонку блузу, саме блузу, далі додаємо жакет на жакет. І у цьому випадку це можна надихнутися показом Miu Miu, але одночасово з цим я хочу зразу сказати, що не обов'язково брати обидва жакети такі досить цупкі. Один з жакетів може бути фактично трикотажним жакетом, але просто по формі жакетом, а не кардиганом, а наступний вже жакетом. Якщо для вас нереалістично носити два жакети, я розумію, що не для всіх це реалістично. Це буде виглядати просто більш структуровано, ніж реально кардиган під жакетом, і досить тепло. Я б навіть сказала супер тепло, особливо якщо жакети з натуральним складом або частково з натуральним складом. І, звичайно, у приміщенні можна зняти один жакет, ви будете собі у комфорті знаходитися, а на вулиці, звичайно, ви надихаєте, наприклад, ще якусь шубу, або пуховик, або дуже тепле пальто, і таким чином вам супер тепло. Це все ще більш структурований лук, ніж светри, светр, кардиган і таке інше. Він більш зібраний і просто дуже цікавий. А знизу це може бути спідниця, це можуть бути штани, це можуть бути джинси, що завгодно, навіть треніки. Верх структурований вже буде робити весь цей лук досить зібраним і цікавим. Наступна формула луку досить цікава саме за рахунок не нашарованості, а більш контрасту стилів у цьому образі. З чого вона складається? Ми беремо костюм двійку зі спідниці і жакету. Це може бути спідниця максі, міді, це може бути спідниця до середини коліна, це навіть може бути спідниця міні, але просто, як на мене, це не дуже реалістично у нашому кліматі. Але do what you wanna do, як кажуть. Далі, до цього костюму, і він має бути трішки більш структурованим і більш базовим, ми додаємо веселий топ. Веселий топ може бути принтованою блузою, це може бути навіть якийсь принтований джемпер, вдягнутий поверх сорочки, або блуза, для того, щоб навіть більш тепло було. А далі для взуття ми беремо не офіційні класичні балетки, чоботи, лофери, таке інше. Ми беремо кросівки. І можна кросівки з високими такими трішки зморщеними шкарпетками. Це буде на контрасті з офіційністю і класичністю верху давати ту нотку спорту, яка якраз буде балансувати класичність в образі, і образ буде не занадто офіційним, тобто не занадто офісним. І навіть якщо чесно, для більшості офісів, які не дотримуються супер суворого дрес-коду, цього верху офіційно буде достатньо для того, щоб низ можна було собі вдягти якісь кросівки і таке інше. Кеди також підійдуть. І у такому форматі це буде фанкі, веселий, прикольний, але більш зібраний лук, який підійде на зиму, бо можна зверху цього всього, до речі, вдягти, це буде мега красиво. Максі або міді шубу, пуховик, дублянку або супер тепле пальто. Кожен з варіантів підійде, бо уже в нашій формулі луку є одразу декілька стилів, які вже більше не треба особливо балансувати.
Наступна формула луку дуже класна, практична і одночасово з цим прикольна тим, що можна у цю формулу луку вплести якусь річ, яка вам сподобалася конкретно в восени і також влітку. Це бермуди. Ми беремо такі, звичайно, не літні, не лляні бермуди, а більш цупкі. І до бермудів додаємо топ, який є насправді кардиганом. Можна, звичайно, просто джемпер вдягти, але топ-кардиган, він більш цікаво виглядає, і від цього образ більш завершений і цікавий, глибокий, таке інше. Якщо прохолодно, можна під цей топ-кардиган вдягти навіть футболку, і просто, щоб вона трішки виглядала як з-під джемперу. А знизу, для того, щоб більшу частину ноги і взагалі всю ногу перекрити, ми вдягаємо або ботфорти, або чоботи до коліна, або чоботи, які середину коліна перекривають, як, наприклад, мої з бренду Kate і багато інших. І це не обов'язково, звичайно, купляти у люксі. І до цього всього я би вдягла ще й структуровану або хобо замшеву сумку для того, щоб додати фактуру в образ. А поверх цього всього можна додати структуроване пальто, м'яке пальто з м'якими плечима, оверсайз пальто, можна додати пуховик, можна, звичайно, додати шубу або дублянку. Будь-який з цих варіантів буде дуже класно виглядати. Якщо хочеться додати ще один шар в цей образ, і сам по собі цей образ вам виглядає трішки незавершеним або просто не настільки завершеним до тої ступені, до якої ви звикли, ми беремо і додаємо поверх цього кардигану, топу і навіть, наприклад, футболки під ним, додаємо жакет. Можна жакет не від комплекту, тобто не від бермудів, а взагалі трикотажний жакет, інший жакет з іншим принтом і матеріалом. За рахунок цього, особливо якщо це не комплектний жакет, ми якраз і отримуємо більш завершений прикольний образ. Наступна формула луку, вона така конструктивна і її можна трішки змінювати. Основа – це такі прямі, трішки оверсайз зверху, не повністю сигарети, але комфортні, прямі плюс-мінус штани. Вони можуть бути більш костюмними штанами, і я би такі самі радила. Далі ми беремо і вдягаємо або джемпер слеш светр, і до цього додаємо в тон якийсь шарф, або додаємо в тон зверху накидку, або є такі джемпери і светри, які йдуть вже з таким кейпом слеш пончо зверху, або ми одразу беремо зверху пончо замість топа, або поверх джемперу та светра вдягаємо пончо. Що це нам дає? Це нам дає не настільки простий комплект, як просто джемпер і штани, бо це ми, звичайно, вже усюди бачили. А тут є така архітектурність топу, яка досягається саме цими прямими цікавими лініями пончо слеш cape style, такими шарфами і таке інше.
І далі у взутті ми йдемо у більш тендітний жіночний варіант, ніж лофери і таке інше. Бо у нас все досить таке оверсайз маскулінне зверху і знизу. І взуттям, взуттям, взуттям ми балансуємо все це. Можна вдягти балетки, звичайно, зимою це нелогічно, можна вдягти якісь підбори невеличкі kitten heel, а можна вдягти чоботи з подовженим носком і з мініатюрними підборами. Наприклад, прекрасний взагалі приклад для цього – це такі чорні Челсі чоботи з подовженим носком і з підборами Тотем. Прекрасні, ідеальні, сідають по нозі прекрасно, такі ж, до речі, і дуже схожі по формі я бачила у Кос, такі ж були в Аркет, взагалі у багатьох брендах такі є. Тобто ви і візуально ногу подовжите, і холодно вам не буде, і зверху цього всього, якраз на балансі такого вже плюс-мінус зібраного класичного жіночого образу, можна і пуховик додавати. І що класного у цих подовжених носках, на відміну від просто класичних круглих Челсі, це те, що Челсі, по-перше, не видовжить нам силует, так як зробить подовжений носок. Це те, що Челсі більш маскулінні, а в образі у нас вже є маскулінні позиції. Тому на контрасті саме це буде дуже класно виглядати. І зверху можна дублянку, можна шубу, можна пуховик, все що завгодно. But also, this specific kind of a shade looks so beautiful in leather. Exactly the moment not only to keep these things and not to sell them, but also to buy them. And all of these things have specific adjectives that kind of go along with them. The next bag, it's also a bag I'm gonna talk to you about, is this beautiful, beautiful Jodie by Bottega. І остання формула луку дуже прикольна, це якраз комбінація максі довжини спідниці і будь-якого топу, светру, джемперу, чого завгодно, лонгсліву, з кросівками і низьким ходом, тобто не підборами, а можна навіть кросівки, кеди, якісь чоботи, грубі якісь чоботи, таке інше. І пуховик, я би сказала, або пуховик максі, щоб повністю повторював довжину, або пуховик більш короткий, десь середина коліна, щоб якраз на контрасті різниць цих довжин було видно, що ви це зробили спеціально, що ви не просто не підібрали пуховик, я не знаю, ідеально максі у спідницю, а ви спеціально взяли різницю цих довжин, тобто досить короткий пуховик, десь нижче стегна, десь середина коліна, і максі-спідниця. І ця різниця дуже класно буде виглядати, особливо якщо ви візьмете або все в одному тоні, або взуття, спідницю і пуховик, кожен з цих шарів буде в іншому кольорі. І тоді буде дуже-дуже зрозуміло для всіх абсолютно, що ви це зробили спеціально, і це буде класно, градуально виглядати в образі. На сьогодні це все. Пишіть у коментарях, яка з формул луку вам сподобалася більше за все. Цілую, люблю. Ваша Ріта. Слава Україні!